Ес Бе У зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові. Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани ер еф щодо створення умов для окупації території прибережних районів Миколаївської області. У результаті масштабної спецоперації в Очакові затримали агента Головного управління Генерального штабу зе ес ер еф, більше відомого як ГРУ, який збирав розвідувальні дані для захоплення українських міст. Під час обшуків за місцем проживання ворожого агента співробітники ес бе у виявили таємний телефон, який він використовував для конспіративного листування з окупантами. Крім цього, вилучено тепловізор та незареєстровану зброю з боєприпасами.
За даними слідства, російська воєнна розвідка відпрацювала йому завдання схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади. За це меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Втім, він проявив патріотичну позицію, повідомив ес бе у про спроби вербовки і сприяв викриттю ворожих планів. Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.